26 червня 2025 року. Вон, уже бачу помідорчики. Помідорчики. Ну, ще зелені, звісно. Вже нав'язуються, ось цвітуть. О, як гарно цвітуть. Бач, скільки багато. О, і тут. От. Краса ранкова. А це вже кавуни. Ось тут теж посадила рядом. Будуть свої. Там десь. А ну, зараз подивимось, чи вони вже. Ні, ще вони тільки, тільки далі вон пускають свої стель. А, вон бачу цвіточки. Ура! Вон, бачите як? Бач, які вон цвіточок там будуть. Бджілкам буде робота. Значить, будемо чекати, колись вродять. Ну, звісно, не колись, а в цьому році це буде. Ну, поки вони ще, он, скільки їх багатенько посадили. Там кукурудза. О, летиш, бджілка. Баяка. Да, бачу, он є понав'язувані помідорчики вже висять. Обережно, щоб не наступити на кавуни, на їхній той. Хай ростуть ось вже помідорчики. І вон які вже. Так що вже скоро будемо із своїми помідорами. Не будемо купляти, бо дорогі. Оце ходила неділю на ринок, то ціни були такі Дуже-дуже не по карману. Ну нічого, а тут їх нав'язалось. Ось скільки буде, які малесенькі. Звісно, їх треба пасинкувати. Ну, як не будемо пасинкувати, буде їх багато. Ну, менші за розмірами, ну нічого. Там кукурудза, вон теж буде молода, любимо, як варити молоді качанчики. Дуже хороші. Ось. А то вон уже курочки сусіда. Вон ходить куриця. Загорожено. То вже не наша територія. То вже, ну, слава Богу, є он забор. Це другі сусіди. Теж забор височенький. Хай собі люди живуть. Ой. Так, картопелька. Вон яка гарна. Там, де холодочок, пізніше. Цвіте ще. Нічого. Це така краса зранку. Ба як гарно, красиво. Так. Гарно. Ну,